Вітаю, шановні телеглядачі. Навіть зараз, у час новорічно-різдвяних свят, наша увага прикута до подій на Сході. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися з людиною, яка дуже добре обізнана в ситуації, адже провела там не один місяць. І представляти нашого гостя, я сподіваюся, не потрібно дуже довго, оскільки більшість наших телеглядачів мали можливість бачити його в ефірі загальнонаціональних і світових ЗМІ. Однак не всі знають, що Олексій Дмитрашківський – це і наш земляк, адже починав свою військову кар'єру він саме в Івано-Франківську. Отже, офіцер Генерального штабу, засновник прес-центру штабу антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський є гостем нашої студії цього вечора.
Дай Боже здоров'я. Всіх вітаю з Новим роком та з Різдвом Христовим. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба та всіх земних благ.
Олексій, дуже приємно бачити вас тут, як, наскільки я знаю, у відпустці, так?
Так.
І, перш за все, прокоментуйте, оскільки наші телеглядачі стежать за ситуацією і знають, що була така історія, що вас відсторонили від посади у зв'язку з анонімним листом, нібито звинуваченням у перешкоджанні роботі журналістів. Як просувається зараз ця справа, чи є розслідування і чи вплинуло це взагалі на роботу прес-центру?
Так, насправді існує лист. Саме прикре те, що цей лист має резолюцію начальника Генерального штабу. Але наразі я не засмучуюсь, я готуюсь до подальшої роботи. Відпустка, я би сказав, що це творча відпустка. Саме тому я тут, саме тому на батьківщині моєї дружини хочу зібратися силами і з новими силами повернутися до штабу АТО.
А як же прес-центр АТО працює?
Працює, можливо, не так, як хотілося б, але наразі робота ведеться.
Угу. Ви були, як я вже сказала, тим, хто заснував цей прес-центр. Він заснований в квітні місяці, так, кінець квітня, початок травня, фактично були такі перипетії, і ці військові події застали нас зненацька, і армію, і країну, і суспільство.
Так.
Чи вдалося створити той прес-центр за ці місяці, про які ви мріяли, які ви бачили?
На превеликий жаль, прес-центр я уявляю трошки іншим. Це до цієї структури мали війти представники Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, прикордонної служби та Служби безпеки України. Але, на превеликий жаль, так сталося, що до прес-центру війшли лише офіцери Збройних сил України. Ну, але наразі робота ту, яку проводили та проводиться на даний момент, це дуже велика робота, яка робиться наразі. Дуже з великими труднощами довелося штовхнутися. Це, по-перше, і транспорт, і забезпечення обладнанням. Користуючись нагодою, хотів би подякувати волонтерам нашим, які надали дуже велику допомогу в закупівлі обладнання та забезпеченні прес-центру АТО.
Я знаю, що тут інтернету спочатку не було.
Нічого не було. Ми користувалися, власне кажучи, своїми телефонами, своїми ноутбуками, навіть модеми, все було за власний кошт.
Чому так? Адже всі говорять, що ця війна гібридна, що основний удар, скажімо, на інформаційному фронті. Чому саме інформаційного боку ми виявилися такими незабезпеченими?
Ну, напевно, тому що всі 23 роки на це ніхто не звертав уваги. Чого гріха таїти, якщо інститут військових журналістів майже знищений в повному обсязі. Якщо в рік випускалося, ну, останнім часом, останній випуск було випущено 6 чоловік. Про що говорити? Саме тому ми не були до цього готові. Але, ну, хочу сказати, я не та людина, яка плаче про те, що за власний кошт там це все робилося. Я людина, яка в першу чергу виконує поставлену задачу, а потім розповідає, як це було тяжко.
Ну, вдалося виконати ту задачу, яку ставили тоді.
Ну, це оцінку буде давати керівництво, я так вважаю. Та люди, які дивилися наші сюжети, які спостерігали за нашою роботою, я думаю, що це прерогатива саме їх давати оцінку роботі прес-центру.
Ми зараз бачимо роботу прес-центру, бачимо в інтернеті є сторінка в соціальних мережах, це дуже добре. Знаємо, що випускаються газети. Чи доцільно, можливо, ще зробити було би радіостанцію, телебачення, яке б висвітлювало це все, мовило на цій території?
Мова велась про те, навіть деякий період влітку ми спільно з представниками відділення виховної роботи створили на території штабу, у нас була радіоточка, радіомовлення і віщали. Але хочу сказати, що прес-центр це не заключалося в тому, що ми працювали лише в штабі. Щойно були звільнені міста Краматорськ та Слов'янськ, ми відразу почали співпрацювати з місцевими ЗМІ. На превеликий жаль, не все гладко так виходило. Наприклад, з місцевим радіо в Краматорську доводилося звертатися до Києва, так як у людей не було ліцензії на віщання. Але спільними зусиллями, за допомогою речника РНБО Андрія Лисенка, ми спромоглися і зробили те, що люди почали виходити в ефір, місцеве телебачення почало працювати, газети. Люди почали знати про те, що відбувається в них в місті та поза межами.
Якщо порівняти, наприклад, наші медіаможливості, українські і, скажімо, медіаможливості тих же ДНР, ЛНР, в них же сильніші, чи в нас?
Ну, справа в тім, що в чому сила наших ЗМІ? В тому, що ми кажемо людям правду. А ДНР і ЛНР, то, ну, я б не сказав, що це вони набагато там потужніше працюють за підтримки російських каналів. У них є можливість Можливо, більше в обладнанні в них перевага. Порівняно, наприклад, з прес-центром АТО. Але ну, я не можу сказати, що вони набагато потужніше працюють. Брешуть більше, так.
Чи вдалося переконати мешканців цих звільнених територій, адже велика частина території була звільнена від окупації, яке ставлення до українських військових, чи вдалося цією правдою перекреслити ту всю пропаганду і брехню, яка була до того часу?
Я думаю, що вдалося. Люди зовсім по-іншому відносяться на даний момент до Збройних сил України, безпосередньо до військових, які знаходяться в цих місцях. Хоча спочатку були різні думки у людей, були присутні люди, які казали про те, що навіщо ви сюди прийшли? Нам жилося добре і без вас. І робота проводилася досить велика, це і були створені спеціальні групи, які працювали з населенням. Це і організовувалися заходи з місцевим населенням, це і відвідування шкіл, інститутів, академій, дитячих будинків, лікарень. Це все приносило по такій маленькій крупиночці, приносило свій результат.
Але ще потрібно?
Це потрібно нарощувати, я би сказав так.
<laughs>
Постійно потрібно працювати. І дуже мені сподобалося, що молодь набагато скоріше адаптується і більше прихильників серед молоді, чим людей, будемо казати, що похилого віку. Діти віком до 14 років організовували заходи, виїздили, ми разом з ними виїздили на блокпости, на передову. Діти проводили акції, там, малюнки вручали, теплі речі. Дуже приємно це бачити і відчуваємо те, що робота ведеться правильно.
Якщо повернутися так до роботи саме прес-офіцера, прес-центру, ну, така ситуація, що вже війна, це, зрозуміло, це не тільки перемоги. Це часто бувають і помилки, і поразки, і трагедії. І іноді, ну, дуже часто, саме про такі трагічні події коментувати не дуже є багато охочих. Ми, скажімо, пригадую, як була, коли були події під Іловайськом, тоді суспільство дуже мало мало саме об'єктивної інформації, скажімо, від влади, від Збройних сил. Чи якось виправили цю ситуацію?
Ну, ви дуже праві, я хочу сказати, що дуже про багато речей не ведеться мова, але це робиться не для того, щоб приховати правду від людей. Наприклад, по загиблим в Іловайську на сьогоднішній день ще на 100% не можна сказати про кількість загиблих, так як дуже велика кількість знаходиться як безвісти пропавши. І, на превеликий жаль, ми не можемо сказати, що ці люди загинули. Можливо, вони знаходяться в полоні.
Але це треба пояснювати, людям так само потрібно пояснювати. Інакше в цю нішу заповнюють чутки, якісь неперевірена інформація з тих же російських ЗМІ, і нарощується недовіра і до керівництва армії, і до Збройних сил загалом.
Ну, я думаю, що дуже скоро настане той час, коли ми зможемо всі дізнатися правду до всіх інцидентів, які відбувалися в зоні антитерористичної операції. Ну, наразі я можу поки відповісти тільки так.
Після перемоги, скажімо так, буде <laughs> інформація чи ні.
Ну, можливо, до перемоги, можливо, після перемоги, але в будь-якому випадку все таємне колись стає явним. Я думаю, що це не виняток, що про це ми також будемо знати всі.
Ну, з іншого боку, скажімо, ну, зрозуміло, що завдання російських ЗМІ, з російської пропаганди переконати українців, що в Генеральному штабі засіли некомпетентні люди, злодії, боягузи. Ну, ця пропаганда ведеться. І насправді знаємо також, що в Генеральному штабі відбуваються якісь, скажімо, одних відсторонили, проти інших порушили якісь справи, але про це теж мало інформації. І знову ж таки суспільство живе чутками.
Розумієте, що стосується цих чуток з боку Російської Федерації, хочу сказати, що це працюють спецпідрозділи. Це робиться навмисно для того, щоб розхитувати ситуацію всередині держави. Для чого це робиться? Наприклад, інформації автобіографічної про будь-якого офіцера Генерального штабу, Міністерства оборони невелика проблема знайти. І в житті кожної людини є деякий період, ну, не заповнений, будемо так казати. І саме такі періоди заповнюють ці російські спецпідрозділи, розповсюджуються по соцмережам. І думка про людину зовсім відразу міняється. Тому що, як правило, це пишеться про те, що ця людина мала якісь контакти, зв'язки з Російською Федерацією. Вони самі навмисно придумують ці новини і запускають. Це робиться, я кажу ще раз, для того, щоб розхитати ситуацію всередині держави. Щоб люди не довіряли Збройним силам. Пригадайте, у нас було дуже багато інформації і про керівників нашої держави. Чого гріха таїти. І це було.
І як з цим боротися?
З цим,
Як з цією інформацією, яка поширюється в соціальних мережах?
ну, в першу чергу, я би сказав, що дуже необхідно перевіряти всю інформацію, не довіряти будь-яким ЗМІ. Ну, я не можу сказати, що не можна взагалі вірити нікому. Вірити потрібно і вірити потрібно в краще. Але інформація має бути перепровіреною. Звертатися не до одного джерела щодо інформації, щоб перевірити. Що, як правило, дійсно бувають випадки, коли помиляються люди, коли помилкова інформація виходить, буває не перепровірена. Дуже багато було випадків, коли і в наших ЗМІ центральних з'являлася інформація. Я називав, що вони брали її просто <clears throat> з російських каналів не перепровірено, навіть не поточнювали цю інформацію. Але коли потім в процесі спілкування вони розуміли, що вони подавали просто повну несенітницю. Чому? Тому що інформація не відповідала взагалі ніякій дійсності. Це мова велася про обстріли, про оточення, так звані, навіть про звільнення міст. Дуже часто з'являлася інформація про звільнення міст, які знаходились під контролем самих терористів. Вони в черговий раз подавали цю інформацію, що вони знову звільнили це місто. Саме тому така ситуація виникає. Треба побільше спілкуватися з людьми, тому що спілкування з людьми все-таки більше достовірної інформації, коли люди між собою спілкуються і обмінюються різною інформацією. В спілкуванні інформація деколи приходить дуже важлива. Особисто я з першого дня своєї роботи побудував роботу спочатку, починали ми вдвох працювати. Одна камера працювала і я. Я познайомився спочатку з волонтерами, які мене познайомили, з активістами міст Слов'янськ, Краматорськ, Авдіївки, Донецька. І окуповані, так.
Вони всі тоді були окуповані, фактично, так.
Я отримав інформацію щоденно, деколи по декілька разів в день. Інформація, звісно, потребувала великої перевірки, але з деякими людьми, які ми працювали, вже згодом розуміли, що цю інформацію навіть перевіряти не потрібно. Надходила інформація якого плану? Інформація надходила для, я би сказав, не для прес-центру, а більше як для розвідників, для працівників Служби безпеки України. Люди повідомляли про розташування блокпостів, про кількість зброї, про кількість особового складу, про переміщення техніки. Була інформація навіть, коли люди повідомляли, список цілий був з фотографіями, номерами телефонів та адресами людей, які сприяли розвитку тероризму в цьому регіоні. Дуже важлива інформація була з картами, і вона використовувалася.
Тобто фактично виконували ту роботу, яку би мали виконувати наші розвідники і спецслужби.
Ну, я хочу сказати, що це в першу чергу людський ресурс, і ризикувати життям людей, ну, можливо, не було потреби, тому що інформація надходила. Ми знаємо всі, що, наприклад, ну, розвідники, користуючись і картами, і знаючи місцевість, дуже важко орієнтуватися в чужому місці, вірніше, не знаючи місцевості. Саме тому це була дуже корисна співпраця з активістами, які і на сьогоднішній день мені телефонують, розповідають про те, що відбувається безпосередньо в їхніх містах, з Авдіївки до мене майже кожного дня телефонують, присилають смс.
Таким чином ми знаємо все, що відбувається там. І також ми перепровіряємо ту інформацію, яка надходить, наприклад, від запити від журналістів, коли надходить інформація в інтернет-виданнях, ми телефонуємо і перепровіряємо цю інформацію.
Ну, фактично, це завдання в тому числі і журналістів – шукати альтернативні точки зору і не перепощувати одразу те, що тут хтось десь в соцмережі кинув, написав пост, одразу це з'являється і на центральних каналах. А наскільки, на вашу думку, професійною зараз є робота журналістів саме в зоні конфлікту? Зрозуміло, що наші журналісти теж не готувалися до таких випробувань. І також вони мусили вчитися на ходу, фактично це все розумієте.
Так.
Адже журналістів, які бували в гарячих точках, у нас дуже мало в Україні, а зараз вже сотні.
Ну, мені довелось працювати з Андрієм Цаплієнком, який дуже багато їздив по гарячим точкам. І спілкуючись з ним, він казав, що ця війна набагато потужніша і страшніша, ніж всі ті, що він бачив. Дуже приємно було працювати з журналістом 1+1, а саме з Олександром Моторним, з Русланом Ярмолюком, з телеканалом «Інтер» було дуже приємно працювати. Люди розуміли те, що в першу чергу завданням журналістів інформувати населення, суспільство, але доводилось дуже часто пояснювати всім про те, що ми інформуємо не лише суспільство, а й людей, які знаходяться, будемо казати, по той бік барикад. Це і розвідники російські, і спецслужби, які займалися безпосередньо тим, що дивилися, переглядали наші сюжети та сюжети наших ЗМІ і будували свою роботу на цьому. Дуже багато виникало проблем, коли журналісти не розуміли про те, що не можна знімати загальним планом. Чому? Тому що відкривали позиції наших військ. На превеликий жаль, хочу сказати, що багато випадків, коли ми втрачали наших людей саме із-за цих сюжетів. Я маю на увазі воїнів, які несли службу на блокпостах. Ну, про це свідчило навіть, коли до полону потрапили 6 чоловік <clears throat> ДНРівців, які <clears throat> чітко сказали, що артилерію наводили по сюжетам наших журналістів. Ну, тобі ж обстріли велися по нашим позиціям із сюжету журналістів. Саме тому хочу звернутися ще раз до всіх журналістів, що коли працюєте безпосередньо в зоні антитерористичної операції, дослухайтеся, будь ласка, до інструктажів, які надаються в штабі АТО.
Можливо, варто запровадити якісь курси для журналістів, скажімо, там, тижневі, перед акредитацією існують?
Вони вже існують. Це вже існує. Я особисто проводив заняття з журналістами телеканалу «Україна». Мені відомо також, що Деякі канали не мають спеціально інструкторів для того, щоб провести інструктаж своїх журналістів, які відбувають до зони антитерористичної операції. Що це існує?
Тобто це існує якби від прес-центру, державно, чи кожен канал собі сам робить?
Ну, в першу чергу, кожен канал сам працює над професійними навиками своїх журналістів. Враховуючи практику, наприклад, війн, які велись в світі, телеканал, відправляючи свого журналіста в зону бойових дій, заключає контракт. В цьому контракті прописано, що в разі поранення або загибелі журналіста вина не лежить на військових, які знаходяться на території. Якщо журналіст загине, то евакуацією тіла займаються безпосередньо самі представники каналу, керівництво. На превеликий жаль, у нас ця практика ще поки що не існує в тому обсязі, яка мала б існувати, хоча зараз розроблені і прес-карти, які будуть мати всі журналісти. Ну, так.
Але є практика така, що, скажімо, людина не є журналістом, не працює в якійсь редакції, але десь позаштатно дописує, скажімо, бере планшет, їде на свій ризик в зону АТО, тоді хто несе відповідальність за неї?
Ну, я сказав би, що ці люди мають розглядатися не як журналісти взагалі. Що це, я би сказав, що це навіть шпигуни. Чому? Тому що, по-перше, люди не професіонали. Вони не можуть виконувати професійну та якісну ту роботу, яка має там виконуватись. І безпосередньо, щоб ви розуміли, робота журналіста, наприклад, на передовій, на блокпосту, на якійсь позиції, це завжди ризик. І військові, коли працюють з журналістами, розуміючи це, часом дуже ризикують своїм життям, а деколи і просто кладуть своє життя заради того, щоб спасти журналіста. Такі випадки також були.
На Донбасі працює чимало і закордонних журналістів, як ми бачимо, світових, скажімо, інформагенцій. Наскільки вони професійніші від наших? Зрозуміло, що вони були в інших зонах конфлікту. Вони не створюють труднощів. Тобто, скажімо, вони чи більш підготовлені, чи, можливо, вони не пристосовані до наших реалій українських?
Труднощі лише в тому, що вони працювали по тій системі, про яку я розповідав.
Угу.
І ще є таке поняття, дійсно є таке поняття, як супровід журналістів, але супровід – це не так, як в нас здійснювалось. Супровід – це два броньованих автомобіля, які їдуть з журналістами на передову. Один з них порожній йде ззаді, спереду йде машина, в якій знаходяться журналісти, які працюють безпосередньо. Це автомобілі броньовані, ще раз нагадую. Такої можливості забезпечити журналістів у нас на сьогоднішній день немає. Більше того, Коли ситуація довкола Слов'янська, Краматорська була ще, будемо казати, підконтрольна ДНРівцям, ми лише один раз виїхали з журналістами, коли нас супроводжувала бронегрупа. Це БТРи, це озброєні люди були. Ну, насправді це було дуже небезпечно. І ми тоді вперше, будемо казати, журналістам потрапили під досить потужний обстріл. Так що і такі випадки бувають.
Але, на щастя, я сподіваюся, ніхто не постраждав тоді.
Да, тоді так склались, не знаю, напевно, Боже провидіння якесь, напевно, все-таки було присутнє, тому що дійсно під час такого обстрілу всі залишились цілі і не пошкоджені взагалі. Хочу зазначити, що за весь час проведення антитерористичної операції був поранений лише оператор Збройних сил України. Він отримав поранення під час того, коли виїжджали. Ну, це почалася активна фаза, це 3 червня було, коли активна фаза почалася, і в той момент він був поранений. Але не дивлячись на своє поранення, він продовжував знімати. Більше того, поранених було немало. І коли йому запропонували сісти до вертольоту і полетіти в шпиталь, він відмовився, ну, пропускаючи людей, які на той час більше потребували допомоги медичної, і продовжував далі знімати. Ну, я вважаю, що не дивлячись на те, що в державі не все гаразд з забезпеченням, з навчанням військових журналістів, люди, які працюють в зоні антитерористичної операції, це все-таки професіонали своєї справи. Дуже прикро чути, читати, коли люди, які знаходяться вдома перед екранами своїх моніторів, телевізорів, пишуть нам на сторінку в Facebook про те, що а де докази, що ви брешете. Я хочу звернутися до них, сказати, що я вам хочу навести просто такий звичайний приклад. Коли ми розповідали про те, що в Донецьку на звалище вивезли два самоскиди трупів, і люди вимагали доказів, то я вам хочу сказати, що в Донецьку неможливо пройти по вулиці з телефоном в руках. Тим більше фотографувати. А зона, в якій були викинуті ці трупи, ну, вона охоронялася. Не дивлячись на те, що звалище, але все рівно там ця територія охоронялася, і можливості відзняти цей матеріал, це було нереально. Нам доводиться вірити на слово людям, які там знаходяться. Вірити розвідникам, які ризикують своїм життям, знаходяться там під прикриттям, працюють.
Саме тим людям, які, сидячи вдома і не знаючи, що таке бойові дії, і пишуть нам такі речі, я б порадив би з'їздити безпосередньо в зону антитерористичної операції. Можете взяти фотоапарат, без зброї вийти і спробувати сфотографувати те, що ви хочете побачити. І будуть вам підтвердження всі, які ви хочете.
Олексій, зараз ми маємо так зване припинення вогню, яке насправді, ну, так більше де юре в нас, ніж де-факто, адже це перемир'я порушується. І є, ну, скажімо, є дві такі полярні позиції. Одні кажуть, що це перемир'я йде на користь українським збройним силам, що армія переозброюється, переоснащується, зміцнює свої позиції. Є інша протилежна позиція, що зараз, під час, коли немає таких активних бойових дій, бойовий дух, моральний дух військових втрачається, люди не мають мотивації для того, щоб воювати, вони більше страждають від переохолодження. На вашу думку, яка з цих позицій ближче до істини? Чи обидві, можливо?
Я все-таки прихильник того, що якщо є можливість мирним шляхом вирішити дане питання, то треба все-таки вирішити мирним. Чому? Тому що ми платимо дуже велику ціну за нашу незалежність. Дуже багато, я вважаю, дуже багато людей загинуло, залишили, отримали каліцтва. І це стосується не лише військових. Гинуть і діти, і жінки, і просто літні люди, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Саме тому, якщо є хоч один шанс врегулювати ці питання мирним шляхом, я думаю, що треба спробувати і вирішувати його мирним шляхом.
І є такий шанс, на вашу думку?
Шанс є завжди.
Ну, так, є шанс.
Так як і вихід, так і шанс є завжди.
Угу.
Да. Треба просто вміло користуватися тими засобами, які на сьогоднішній день є. Тими зв'язками, засобами.
А от щодо морального духу саме військових, зараз він який?
Я хочу сказати, що скільки б ми не їздили, не спілкувалися з людьми, дуже дивувався тому, що, не дивлячись на тяжкі умови, на складнощі, з якими люди зіштовхуються там, люди залишаються в першу чергу людьми. Ну, що стосується бойового духу, то бойовий дух дуже високий. Дуже високий і ну, приємно спілкуватися з людьми, коли знаєш, що йому холодно, що він, можливо, не доспав, що він, можливо, не дуже добре поїв. Але людина готова захищати свою вітчизну і каже про це вголос, і каже про те всім присутнім, що я звідси нікуди не піду. Це моя земля, я буду її захищати. Це не лише приємно це чути, але відразу виникає гордість за людей, поруч з якими ти знаходишся, Гордість за свою країну, що є такі люди, які готові, жертвуючи своїм життям, становищем, боронити свою землю.
Ну, про таких людей потрібно розповідати, потрібно, напевно, не тільки в телевізійних сюжетах. Хочеться дуже фільму, який би розповів, скажімо, про те. Ну, в сюжеті, мені здається, на цій війні стільки, що вистачило, ну, напевно, сотні блокбастерів і серіалів. Росіяни вже знімають фільми про героїчних ополченців, які протистоять хунті. Коли буде наша відповідь?
Ну, це питання <laughs> трохи не до мене.
<laughs> Ну, ладно. До людини, яка має зв'язок з кінематографом, скажімо так.
<clears throat> Я думаю, що я знаю на 100%, що на сьогоднішній день уряд Німеччини виділив кошти на зйомки такого фільму саме в Україні. І до мене телефонували вже журналісти з Ізраїлю, тому що саме вони, напевно, будуть знімати цей фільм. Що стосується державної нашої програми щодо зйомок художніх фільмів, ну, мені, на жаль, на превеликий жаль, невідомо про це нічого.
Тобто фільми зніматимуть іноземці, це.
Хоча я з вами згоден з тим, що потрібно знімати, і, наприклад, та програма, яка йде на одному з каналів, де показують героїзм наших воїнів, «Хоробрі серця», саме так.
Хоробрі серця?
Я думаю, що це, ну, чудова програма, і люди мають знати тих людей, які дійсно проявляють себе з кращих своїх людських якостей в зоні антитерористичної операції.
Ну, хочеться вірити, що в цих фільмах, які будуть знімати, чи незалежно від того, чи це українські актори будуть зніматися, чи іноземні, що в цих фільмах буде обов'язково хеппі-енд. І щоб цей хеппі-енд настав якомога швидше. І дякую вам за розмову. На жаль, наш ефір вже добігає кінця. Олексій Дмитрашківський, речник, так? Один з засновник прес-центру штабу антитерористичної операції, сподіваюся, і керівник прес-центру в майбутньому теж. Був гостем нашої студії. Дякую вам, що дивилися. Бажаю всього найкращого не тільки під час зимових свят. Побачимося вже незабаром.